Чотири, п'ять, шість, сім. Я тебе страхую. Вісім, дев'ять.
Ось так тринадцятирічна українка Яна Степаненко, яка у дві тисячі двадцять другому році втратила обидві ноги внаслідок ракетного удару по вокзалу в Краматорську, тренується до марафону у Токіо.
Три, чотири, п'ять.
До токійського забігу у п'ять кілометрів Яна готується два місяці, тренується три рази на тиждень. Її тренеркою є Орися Дем'янюк, з нею ж дівчинка готувалась і до попереднього марафону в Бостоні.
Зараз, як на мене, трошки нам е, не те, що важче, але ми так стикнулися трохи з новим, бо в Яни зараз нові куксоприймачі, вони є більші і важчі, і їй зараз трохи складніше бігати. Але вона дуже молодець, вона старається, вона зараз вже долає досить велику дистанцію.
Зараз я налаштована на всі сто відсотків, я думаю, я пробіжу легше, бо я вже знаю, як це, я вже відчула всю цю тяжкість. Ось. І думаю, що цього разу буде набагато легше, і я вже така більш готова до нього.
Це вже буде третій марафон Яни. Дівчинка, яка має подвійну ампутацію, цього разу збирає гроші на два спортивні протези для захисника з Азову Олександра Жавненка, який втратив на фронті обидві ноги. Боєць хоче знову займатися спортом, бігати та танцювати. До війни Олександр займався танцями, і його найбільша мрія – це повернутися на паркет і знову танцювати.
Зараз в мене маленька донечка, так, і вже, вже навіть на неї дивлячись, їй півтора рочки, дивлячись, десь грає музика, вона починає гарно, так граційно посміхатися і працювати там, танцювати плечима. Я розумію, що теж хочу з нею потанцювати, і з нею, з дружиною своєю, і от надіюсь стати на ноги і мати можливість з ними танцювати.
На марафоні Яна планує зібрати півтора мільйони гривень на протези Олександру, а ще прагне нагадати світові про війну в Україні та довести, що українці незламні. Ольга Дейнека, Олена Шумик, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.